Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор ARS V A вісім Z. Для того, щоб це виконати, нам знадобиться одна хрестова викрутка. Перш за все, необхідно зняти пружину. Далі ми розкручуємо гвинт фіксатора осьової гайки. На цьому гвинті знаходиться шайба гровера, тому він сам по собі не відкручується. Знімаємо пластину фіксатора осьової гайки. Розкручуємо осьову гайку і розбираємо секатор навпіл. Далі, для того, щоб зняти лезо, відкручуємо два гвинти, які фіксують лезо в нижньому руків'ї. Виймаємо ці гвинти. Як бачимо, ці гвинти є специфічної форми, що запобігає перетисканню руків'я і його розколюванню. Знімаємо лезо і при потребі ми можемо зняти амортизатор з руків'я. Цей амортизатор також можна поміняти. Для того, щоб зняти контрлезо з верхнього руків'я, необхідно викрутити два гвинти, які його фіксують. Контрлезо фіксується такими самими гвинтами, як і лезо. Виймаємо контрлезо з руків'я і при потребі так само можемо замінити амортизатор. Частіше за все на таких секаторах замінюється лезо і ковадилце. Ковадилце можна замінити без розборки секатора, абсолютно викручується один гвинт, який фіксує це ковадилце до основи металевої, просто знімається і все. Є ковадилце, основна змінна деталь, пружина – основна змінна деталь, і лезо так само основна змінна деталь секаторів. Частіше за все міняються саме вони. Збирання секатора проводимо в зворотньому порядку.
При необхідності довкола осьового проводимо змащування. Це секатор є новий, його не потрібно змащувати, але при необхідності наносимо сюди змазку. Секатор є зібраний і готовий до використання. Додатково налаштовувати роботу секатора немає необхідності. Потрібно буде добитись того, щоб між лезом і контрлезом не було люфта. Секатор ходив вільно, без закусувань. Придбати секатор ARS V A вісім Z ви можете в компанії Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором АРС на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу!